Для мене це дуже дорога зустріч із Черніговом. Це як спогад моєї юності. Я тут у 1977 році був на практиці в Комсомольському гарті 2 місяці від факультету журналістики.
Василь Бондар пригадує свою першу зустріч із Черніговом. Тоді, кілька десятків років тому, він був журналістом-початківцем. Нині ж повернувся до міста як заслужений журналіст України, знаний письменник і громадський діяч. За цей час, розповідає він, у його житті змінилося багато, але одне залишилося незмінним – щира любов до Чернігова.
Неймовірно красиве ваше місто, і воно сьогодні це мені більше навіть говорить, ніж тоді, коли я був, бо тоді для мене ще життя тільки починалося, і я ще не бачив того огрому міст, да, в своєму житті. А тут сьогодні вже з висоти 70 років я бачив багато міст, і Чернігів – це просто золота перлина. Пам'ятаю дуже багатьох журналістів, з якими я тоді працював, які фактично давали мені, ну, путівку в життя у журналістику. Це такий трепетний спогад, про який я хочу сьогодні і сказати, і розказати.
Днями у Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського відбувся творчий вечір Василя Бондаря. На подію, присвячену його життю та творчості, зібрались колеги, друзі та однодумці письменника.
Коли я очолював «Літературну Україну», був головним редактором часопису, то Василь Бондар дуже часто виходив, так би мовити, в усний ефір на сторінках нашого видання. Чому? По-перше, прекрасний прозаїк. Він охопив школу Миколи Кравчука, новеліста прекрасного свого земляка. Ми говоримо про південь Київщини.
Василь Бондар народився в селі Теліжинці, що на Київщині. Після закінчення школи проходив військову службу на Балтійському флоті, згодом здобував фах журналіста в Київському державному університеті. Саме в студентські роки розпочалася його творча робота зі словом. Письменник є автором десятків книжок, частину з яких він представив під час свого творчого вечора в Чернігові. Окрім того, Василь Бондар відзначився активною громадською позицією. Він ніколи не стояв осторонь суспільно-політичних процесів. Тривалий час очолював міську і обласну організацію Народного руху України та організацію українських націоналістів.
На таких людей, як він, лягало значно більше, ніж це може видатись з першого погляду. Це свого часу і постання Народного руху України, де він був дуже активним. Це і організація товариства «Просвіта». Звісно, що комусь це треба було, ці цеглинки нашого шляху до свого і рідного, треба було комусь це робити. Він один з тих, хто робив і творив це на нашій Кропивниччині, так би мовити.
Василь Бондар міг пов'язати своє життя з Черніговом, адже у студентські роки він проходив тут журналістську практику. Однак згодом доля привела його до Кропивницького. Нині він разом із дружиною, письменницею та журналісткою Світланою Орел та сином Устимом досліджує родинне коріння дружини на Ніжинщині.